Такий сквер дуже-дуже, дуже приємно тут знаходиться. І ось ми, я підійшла до цього монументального, просто громезного старинного будинку. Що це, я не знаю, але я маю намір підійти поближе і подивитися, що це за замок такий дуже класний. Ну, казали, що в Людинхаузені не один замок. Я один вам робила обзор і показувала, але тут ми не були. Так що вперед! Черговий замок на воді. Дуже м, показово, так? Тому що майже всі замки, які я е, в цьому округі спостерігала, вони знаходяться на воді. Там он міст, треба перейти туди і подивитися. Це таки е, якийсь вхід, видно, да, на якесь подвір'я, тому що будинки навколо цього замка, вони дуже старі. Ну, ну, тобто, не то, що старі, а дуже-дуже старі. І з цього боку покажу. Ну, таке враження, що ти опиняєшся в якесь середньовіччя. Так класно. Фух, правда класно. До речі, в цьому старому будинку знаходиться школа вивчення німецької мови, інтеграційні курси В Х С. Ну ось, бачите, автентичні вітражі. Ну, скоріш ні, але зроблено під старину. Я не фахівець з області вітражів, але зроблена під старину. Дуже, дуже, дуже класно. Просто класно. І це внутрішній двір навколо цього замку. Ось, бачите, воно все-все-все дуже старе. Треба знайти табличку, щоб узнати, коли цей будинок був збудований. Це теж старинні постройки, але вони трішки відрізняються. Ну, це просто дуже старе. Зараз підійду і ми подивимося, Барельєф. В тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році, щоб ви мені не казали, що я вас обдурюю. Будь ласка, читаємо. Ну, ну, дуже кльово. Ах, якби не сучасні двері і знаки, а ще автівки, ну, здавалося б, що я середньовічна королева або герцогиня на крайняк. Бург Людинхаузен. А, цей замок, цей замок був збудований в тисяча двісті сімдесят першому році. І зараз ми підемо до нього. Почнемо обзор з двору. Вау! Ну, та, як я зрозуміла, оце старинна частина, та, що була збудована в тисяча двісті сімдесят першому році. Це старіша частина замку, а ця вже була добудована. Е, коли я потім подивлюся, але зараз це єдиним комплексом виглядає дуже класно. Мені навіть оця, оця сторона, оця частина замку набагато більше імпонує, чим та оця добудована. Е, Тут е, дерев'яні вікна, вітражі, он, особливо на другому поверсі, які барельєфи. Ну, тут герцогський герб. Зараз ми його подивимося. Ну, все, все, буквально все. Дуже класно. І респект німцям за те, що вони так зберігають свою власну історію, а не так, як наші е, на Покровщині хату тих, як його, господі, забула, як воно називається. Ну, коротше, зараз реставрують спільними зусиллями, невзираючи на війну. Разумовських, о, згадала, ледве згадала. Блін, що ж там, що там зображено? Я, на жаль, без окулярів не бачу, але... А, як класно! Але ви можете самі роздивитися, я буду дуже-дуже повільно передвігати камеру.
Так як ми знаходимося е, в северній землі, північна земля Вестфалія, тут завдяки отій погоді і природі дуже швидко все псується і покривається мохом. І різного роду, бачите, скіпці зелені, і різного роду. А що тут дезінфант? А це вже добудовано в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Оце добудовано, оця типа жертвам якимсь зроблений а, такий п'єдестальчик. І нова частина замка. Так само подивимося. В тисяча вісімсот вісімдесятому році воно добудовано. Оце крило замка. Ой, дуже класно. А це навколо двері е, реставрація, так би мовити, така була зроблена в тисяча п'ятсот тринадцятому році. Ну, е, можна собі уявити, що вона була там зроблена. Але ж наші реставратори так навчилися підробки робити, що навряд це зроблено в ті роки. Скоріш за все, вже десять разів реставровано, але споруда дійсно, споруда дійсно стара. Кам'яна і стара. Тут написано, що в цьому будинку, в цьому замку була основана е, теоретична сільськохозяйственна школа в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році. Ну, така, я вам скажу, дебела школа, видно, була. І ось посередині е, двору внутрішнього, оце який був в тисяча двісті сімдесят першому році ізначально оцей замок. Бачите, висота найбільшої вежі сорок п'ять метрів. Так, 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 так. І ще хочу показати вам отой вітраж. Ну, звісно, що я вже е, для себе оприділила, що це сучасний вітраж після Другої світової війни зроблений, але ж гарно. Ну, погодьтеся ж, гарно.
Зупа. Ось ще вид з того, здалека, здалека покажу вам. І все. На цьому все. І йдемо отуди гулять в парк. Або це не парк, а ну, якісь площадки для прогулки.